У неділю, вісімнадцятого січня, папа Римський Франциск відслужив месу перед величезною юрбою вірян у столиці Філіппін Манілі. За оцінками міської влади, на саме богослужіння та вздовж маршруту папського кортежу зібралося шість мільйонів людей. Така кількість, як вважають, перевищила рекорд тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли у тому ж місті люди зібралися на месу, яку відслужив папа Іван Павло Другий.
Every Filipino wants to go with you.
Кожен філіппінець хоче йти з вами.
Don't be afraid.
Не лякайтеся.
Every Filipino wants to go with you, not to Rome, but to the peripheries.
Кожен філіппінець хоче йти з вами не до Рима, а на периферії.
Тримайте незгасним полум'я віри у ваших серцях.
Ватикан заявив, що папа Франциск частково присвятив свою месу жертвам тайфуну Хаянь, який спустошив країну у листопаді дві тисячі тринадцятого року. На Філіппінах проживають вісімдесят мільйонів католиків, і недільним богослужінням понтифік завершив свій шестиденний тур країнами Азії.